Вітаю, друзі! Сьогодні хотів показати вам наш асортимент радіаторів і систем охолодження. Ось отака велика стопка у нас, їх багато в чудовому стані. Це на джипи, компаси і патріоти з двигунами 2.0 або 2.4. В чудовому стані. Продаємо від 80 доларів за штуку радіатори охолодження і кондиціонера. Також в асортименті дифузор, дифузори з вентиляторами теж не в одній кількості. Завжди вибираємо найкраще для вас. Знаходимося ми в Києві і відправляємо новою поштою по Україні. Звертайтеся, будемо раді. Дуже багато всього у нас є по запчастинам.